100 FPV дронів отримали спецпризначенці ГУР України від знаного співака та композитора Артема Пивоварова. Він передав безпілотники воїнам підрозділу Black Winter Group із спецпідрозділу Тимура. На БПЛА для наших розвідників зібрали кошти завдяки небайдужим українцям, шанувальникам творчості виконавця. Про це сповіщає Генеральне управління розвідки. За словами Артема Пивоварова, завдяки тому, що ви ходите на наші концерти, у нас є можливість бути корисними і відправити 100 дронів спецпризначенцям ГУР. Командир підрозділу Black Winter Group із позивним «Лютий» подякував співаку, команді, усім українцям за системну допомогу силам безпеки та оборони України.